Вітаю, пані та панове! Товариш майор, товариш капітан. Як звернутися до свого командира по-українському грамотно? Товаришу майоре чи товаришу майор? У звертаннях, що складаються з двох загальних назв, як от товариш і майор, або товариш і капітан, кличну форму обов'язково має перше слово, а друге може виступати у формі як називного, так і кличного відмінка. Товаришу майор і товаришу майоре, товаришу капітан і товаришу капітане. Але українська має ще одне слово, до речі, затверджене статутом ЗСУ, яке регулює звертання до командира. Це слово пан, пане майоре або пане майор, пане капітане або пане капітан. Слово товариші можна замінити на панове. Милозвучної української вам!